В чому прикол обмотувати коробки, звичайні картонні, якимись непонятними кульками? Я розумію, в чорний кульок замотали. Я розумію, не знаю, просто коробку заклеїли. Ні, треба обмотувати, щоб не було зрозуміло, з якого боку відкривати, щоб я повимазувався і дихав пилюкою з тих кульків. От так само Вольтпольська. Обмотали зі всіх боків. Ну добре, обмотали, ту коробку відкрив без нервів, на відміну від попередньої. Аркуша немає. Що йому бракує, я не знаю. Принаймні по моделі знайшов переписку. Погоріли транзистори, якось використовували з перемикачем. Видно явно, що транзистори випустили білий дим і видно, що запобіжники цілі. Причому тут всього-навсього на п'ятдесят ампер запобіжник сумарно, два по двадцять п'ять. То, що вихідні спалені, то зрозуміло, тут би мало бути коротке. І воно є. А що в нас з виходом? І на виході коротке. Це є тотал, це є зворотній струм, не дивлячись на перемикач. Не знаю, як ви його ставили, підключали. Може, зловили дугу, якщо дрочили туди назад, або якщо він без нульового положення. Я маю сумнів, що буде доцільно його робити. Знову ж таки, затертий процесор, чи стане стандартний модуль, незрозуміло. Де подивитися живлення. Порт програмування вроді ось тут є, але я поки що не бачу, де плюс, де мінус. Якщо піти по танталах, короткого ніби нема. Ну розберемо, подивимося. Власник мовчить, не відписує, але поїхав, взяв транзистори. Повипаював запобіжників на стілі, а транзистори попалені, причому так попалені по-дорослому. Як бачите, ці інвертори бувають різних модифікацій, про це говорить можливість установки додаткових двох транзисторів. Зараз відновлю роботу повишайки, відповідно міняю драйвера і дивлюся, що буде з виходом. Тільки щоб потім мені не сказали, що це не вартує робити. Але він розібраний в мене на столі і якби забирає місце. Зараз дурдом і чекати, поки хтось дуже довго думає, я не знаю. В крайній випадок, то потім просто випаяю назад. А що робити? Зараз не час тратити час. Так, що тут? То середній, тут до лампочки. Воно дублюється знизу, тут струму зйому немає. Міняю драйвера, процесор виглядає живим, пробитого немає. Субмодуль назад.
Тут якби єдина надія, що виживе процесор, бо субмодуль нестандартний. Обв'язочки транзисторів вже поміняв. Транзистори два виглядають живими. Відповідно, буду пробувати з ними, бо поки що невідомо, чи ми то будемо ремонтувати до кінця. Так, закріпити клеми нема як мої дроти, бо там зазор, шайби шукати мені ліниво. Відповідно, я собі падаю на одне, одне з випаяних плеч. Тут вже включено. Вольтметр, десь був накопичувальний конденсатор, де він є ось тут. Мені треба буде знати, що піднімається, чи є генерація. І по суті можу... Блін, рук не вистачає. Рук не вистачає. Так, генерація є. двісті тридцять вольт. Замало. Чому на банці тільки двісті з чимось вольт? Має бути більше. Значить, одне з плеч таки не працює. Резистори поміняв, транзистори два нових, два старих поки що. Треба дивитися, що з генерацією на старих. Тобто так виглядає, що жити воно буде, а лише хоче, щоб його допиляли. Та шимка є, на другому плечі теж. Значить, два запаяних, без сумніву, живі. Розібратися тільки, чому не піднімається достатньо висока напруга. Тут має бути триста вісімдесят чотириста з гаком. Одне плече мені не стартануло. Відповідно, впаюю вже транзистори. Відповідно, ви там нічого бачити не будете. Підключаю і вуаля! Є запуск. триста сімдесят вольт і є двісті двадцять працює. Добре. Чуєте, а давайте поекспериментуємо. Тож двадцятичотирьохвольтовий. Зарядив конденсатор. Відповідно, я ще маю редодіка. І я можу собі зараз тут поганяти його. Інвертор є на вісімсот ватт довготривало і тисяча шістсот короткотривало. Так, значить, що я беру? Беру собі, беру собі амперметр, беру собі подовжувач, розгалужувач, так сказати. Оп, є. І зараз будемо експериментувати. Щоб і ви щось там бачили. Я не бачу, що ви бачите, тому вже як вийде, буду коментувати голосом. Запускаю. Є старт. Для початку глянемо. А, транзистори я виміняв тільки ті, які палені. Не всі. Цікаво мені, як цього разу, догорять чи ні. То забагато йому буде. Перемикаюся на п'ятсот ватт, подаю двісті ватт.
двісті ват лампа і п'ятсот. Включився вентилятор. То є сімсот ват. Тягне без проблем. Повне його навантаження з врахуванням ка ка де хай буде дев'яносто відсотків, то десь тридцять шість ват, тридцять шість ампер приблизно. Додаю ще два паяльника маю. Це є його повне навантаження, десь може без п'ятдесяти ват. Ніби як добре. Працює, тягне, транзистори тримають, питань нема. Давайте перевантажимо. Значить, тисячу ват грубо і двісті, тисячу двісті буде. Чи впаде в аварію? По лампі на фоні буде видно, як він це буде робити. Добавляю п'ятсот ват, сумарно тисячу двісті. Просідає і вирубується. Впав в аварію. Знімаю зайве. сімсот ват навантаження. Вмикаю. Запуск. Транзистори витримали, не згоріли. Добре, а якщо йому дати кіловат без двохсот ват, навпаки має бути ось так, п'ятсот ват і даю кіловат. Просідає трохи довше, по-моєму. Тобто він справляється з перевантаженням, але сам не стартане, його треба виключити і включити. Є запуск. Я думаю, транзистори залишу рідні, ті, які не догоріли. Так буде дешевше клієнту. Враховуючи, що це недорогий інвертор, йому це сподобається. Ну, а мені менше роботи, другий раз розбирати не прийдеться, хоча я докупи ще не повністю зібрав. От такі парадокси. Чи раніше, чи пізніше буде десь в солянці відео, як мені в одному тому самому зарядному, точніше зарядній станції, раз, два рази погоріло все підряд, а другий раз на недопалених нормально працює з перевантаженням зі всім. Дія електрики непередбачувана. Якось так, на цей раз повезло.